Багатоповерховий офісний центр з підземною парковкою для авто будувати мали дев'ять років тому. Але сьогодні замість будівництва на огородженій території ростуть чагарники та валяються купи мотлуху. Простору колись зелену площу Кирила та Мефодія почали забудовувати ще у дві тисячі шостому році. Звели паркан, встановили паспорт будівництва і все. Розслідували проблемну оренду і місцеві журналісти. Проаналізувавши документи, з'ясували: у генеральному плані Ужгорода ця ділянка позначена як паркова зона чи площа. У новому ж проекті подейкують, тут забудова. На скандальній останній сесії міської ради депутати саме новий генеральний план міста повинні були приймати. Голосували під вигуки «ганьба», «похибцем», і суть рішень досі невідома.
Міський голова нам говорив, що от е, оренда є, депутати вирішили. Дійсно, депутати можуть віддати землю в оренду, але питання, чи потрібно це взагалі місту. Тому що тут е, головне перехрестя міста, по суті, е, загазоване повітря, і тут замість того, щоб облаштувати площу, де якісь там лавиці, можливо, навіть той же фонтан, от тут нам пропонують якусь коробку.
Виявляється, підприємство орендує не лише дві тисячі двісті квадратних метрів землі, яка огороджена, але і тисячу шістсот квадратних метрів поряд. Ось цю зелену зону, яка знаходиться поблизу спорткомплексу «Юність». Її поки що не обгородили. Та й паспорту будівництва нема, тому як використають цю землю, невідомо. Щоб дізнатися, що з орендованою землею хоче робити львівська фірма, телефонуємо у її офіс. Бухгалтер компанії інформацію про оренду підтвердила, але планів щодо початку будівництва не знає.
Там є два і два і один і шість, там дві якісь ділянки є. Площа шістнадцять, шістнадцять тисяч на місяць.
За шістнадцять тисяч на місяць прибирати ділянку комунальники, мабуть, не можуть. У міській раді кажуть, безлад на совісті орендаря. Хоча дозвіл на проведення будівництва львівській фірмі надавали двічі. Останній раз продовжили домовленості з фірмою на десять років. Тобто у такому захаращеному стані площа Кирила та Мефодія може залишитись до дві тисячі двадцять третього року.
Протягом зазначеного договору оренди вони не приступили були до виконання будівельних робіт. Після чого підходив термін до завершення оренди, вони звернулися на продовження договору оренди, і їм рішенням сесії було продовжено ще на десять років в оренду земельної ділянки. Відповідно даного рішення було заключено договір оренди по обоїм земельним ділянкам.
Ужгородці до обшарпаного синього паркану вже звикли. Хоча про будинок тут ніхто не мріє. Кажуть, краще б сквер чи дитячий майданчик.
Дороги зробили, щоб е, тут щось було для дітей красиве.
Вони каталися на роликових коньках, на скейті. От я б хотіла, щоб зробили от Це все. А тут би щось, щось зробили для нас, для людей.
Навести лад на площі міська влада може, адже згідно із законом про оренду землі, орендодавець має право вимагати від орендаря використання земельної ділянки за цільовим призначенням згідно з договором оренди та дотримання екологічної безпеки. Але на порушення умов договору чиновники чомусь не зважають.